Хлопчики і дівчатка, ми в Словенії прийшли пообідати. Але вже меню у нас забрали, я вам так тільки так розкажу. Ми з Натою заказали, значить, чевапчичі і картопля. А Массімо заказав тільки собі, ось він сидить. Можна твої це показати?
Cosa?
Ні, ні. Це бачите, який у мого зятя годинник.
Ma basta tirare.
Дуже дорогий. Скільки коштує? Щось до 6 тисяч євро коштує. Більше? 7?
Трішки більше, ніж 6.
Трішки більше, ніж 6 тисяч євро. А називається, як вони називаються?
Cosa? Come si chiama?
Да, Омега.
Omega Seamaster.
Омега. Омега Seamaster. Це він вже, мабуть, той рок собі, той рік купив. Він у них плаває і ниряє, вони дозволяють. Ната не любить годинник. Якби вона любила, він би їй теж купив. Вона не любить. В неї бронзалетки ось такі, бачите? Бронзалетки. Отак. От, значить, що я п'ю? Я п'ю водичку. Отака водичка. Водичка. Ната п'є трошки вина з водичкою. Массімо п'є холодненьке пиво. Ага, їсти будемо, значить, ми з Натою чевапчичі і картопля. Массімо буде їсти той овочі на грілі.
І сир на грилі.
І сир на грілі, отак, і сир на грілі. А тоді ми з Натою на закуску ще будемо їсти той Гібаніця називається.
Гібаніця.
Це такий, як наш рулет із маком. Дуже смачний, дуже смачний. От. Ми вже були в цьому ресторанчику. Як називається, Ната, ресторанчик?
Емонець.
Емонець.
Devi fare Parla ela.
Емонець. От зараз щось смажуть на грілі, такий приємний запах іде. Ну давайте, я буду відключатися, бо тут за нами, отам за нами, це здоровий стіл такий здоровий.
Questo mostra un dessert.
Отак.
E cosa ti mostra niente?
А ну тоді покажемо. Здоровий стіл, і там багато людей. Може, свято якесь, може, так родичі прийшли заказати щось поїсти. Як нам принесуть поїсти, ми вам усе, я вам усе покажу. А поки пока, рідненькі, па-па.